Розвивається. Там якраз Левченко знаходиться. Зараз Кудря підлаштовує собі під удар! І Гончаров! Друзі, відзначається Олександр Гончаров. 1-0 на користь армії. Ще й в якому стилі? 1-0, армія попереду. П'ятою забиває Олександр і Ілляшов теж відзначався. Ну, але в підсумку розуміємо, що один в полі не воїн, щоправда, це негативно складається.
Для них
От Олександр Гончаров засмутив. Це фол, друзі, фол однозначно.
Ясінський.
В цьому епізоді не фолить. 2 в 1 Ясінський. І зараз Власенко молодець відпрацював у цьому епізоді. Колектив наразі суперпотужним. Ну і позиція зараз у турнірі сьома. Оу! Хо-хо-хо! Який удар! Артем Міцула! Ну ось такий дебют. Друзі, відзначається номер 8 Артем Міцула. 2-0 на користь команди «Армія». Ну ось таким чином поки не дає засумніватися у своїх амбіціях на перемогу.
Армія.
Кудря на Міцулу.
Просто буде
Удар від бокової, отже розігруватиметься Кудря. Кудря пробиває, Дзюбі вступає в боротьбу, намагається піти в контратаку, якби вони отримали цю можливість. Ні, зараз пробиває Кудря! Ну що ж, сьогодні вибирай кращого. Відзначається Кудря, друзі, 3-0, армія попереду. Здобуває цю таку перевагу, дуже впевнено, і тайм-аут бере команда Old Boys NULES. На шортах і шостий на спині. Це Гліб Баженов, друзі. Переведення на правий фланг. Черепанський. Черепанський пробиває. Левченко відзахищає. Той атакувальний посил, потенціал, який був в першому матчі, друзі. Вертелецький фолить, перепрошує. Все ж таки, зараз перехоплення від Old Boys NULES. Іляшов. Іляшов пробиває. Можливо, таки дійсно перехоплює.
Ілляшов.
Можна віддати Вертелецькому. Вертелецький далі можна. І не влучає Левченко у цьому епізоді. Дуже чекає Черепанський. Можна. Зараз Гончаров непогано скидує на Черепанського. Черепанський пробиває, Вертелецький. І ще раз можна провести. Ще раз потрібно ввести м'яча в гру представникам армії. Непогано на Кудрю. Кудря! Кудря! Ну що ж сьогодні відбувається? Друзі, дублем у цьому поєдинку відзначається Кудря, номер 3 команди «Армія». І це 4-0.
Надійно, яскраво. Сьогодні в армії голи залітають. Армія. Дійсно, напишіть свої варіанти у чаті. І Михайло Ясінський пробиває у цьому епізоді. Продовжується атака команди Армія. Зараз є втрата. І можна добивати! Забиває номер 69 команди Old Boys NULES. Ну що ж, цікаво, цікаво. Будемо сподіватися, що такі поєдинки у нас буде побільше, і ми матимемо можливість, щоб більше було цікавих поєдинків. У виконанні двох це фола Old Boys NULES, 9 цієї команди, номер 69 Валентин Дмитренко. Друзі, ось так Валентин Дмитренко цього матчу. Зараз Власенко забирає м'яч в руки. 3:30 для команди Old Boys NULES, але ні. Зараз є прихоплення Міцула. Далі на Горобецького. Міцула, Міцула, Міцула! Дубль Міцули. Друзі, дублем відзначається Міцула. Це дебютний поєдинок у нього і дебютний дубль на нашому турнірі. 5-1 на користь армії. Ось так відзначається номер 8. Гончаров головою на Кудрю. Кудря сьогодні з дублем, можливо, хоче хет-трик. Ні, Гончаров прострілює. М'яч летить. Четвертий поєдинок. Нагадую, буде ще у нас 4 поєдинки, але вже на траві, починаючи з 16-ї години. Це все станеться Власенко надійно. Закінчився як 1-6. Забили, потім вдалося 1. Зараз Міцула! Міцула, хет-трик, друзі. Ну що ж, Міцула дебютує хет-триком на нашому турнірі. Номер 8 відзначається в чергово 6-1 на користь армії. Ось вам і дебют у виконанні Міцули, номер 8. Сьогодні тут з'являється номер 13 у складі, це Валентин Віталій Левченко.
Саме він буває.
Пробиває Трапезун на підхопленні Гончаров. Дубль від Гончарова. Друзі, дубль від Олександра Гончарова в сьогоднішньому матчі. 7-1 на користь армії. Ну, мстять зараз армійці за перше коло. Зараз розігруються. Зараз Баженов, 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 Баженов праворуч на Іляшова. Іляшов продовжує. Бігає Дзюбія, Кочинський.
Зараз.
Кочинський йде, переводить на протилежний. Можна замикати Дмитренко. Стієчку влучає. Четвертий запуск Гаделія. Трапезун, Трапезун, Трапезун може обіграти проти Дмитренка. І може це хитрик бути. Хитрик від Гончарова! Ну що ж, маестро забиває, це Олександр Гончаров. І це хитрик для Олександра Гончарова в сьогоднішньому поєдинку 8-1.
8-1 на користь команди Армія. І Іляшова невдало, менше 10 хвилин. Так, пішли вже туди вниз ми. Черепанський знову покер! Покер! Ну що ж, друзі, покер від Олександра Гончарова у сьогоднішньому поєдинку 9-1 на користь армії. 9:30. Покер від Олександра Гончарова. 15 переведення. Петро Горобецький непогано на Ясінського. Ясінський не забивав у цьому матчі, але є найкращим бомбардиром цього завершення, друзі, цього поєдинку.
50.
Тут уже непогана передача від Ясінського на Нестерчука. Таке враження, що теж дивіться сьогодні у нас на сторінці Яла.
На траві
Там буде весело. Пробиває Ясінський. Сьогодні у нас програвати вони не знають, що таке на траві у нашій лізі. Зараз отримав ушкодження Гліб Баженов.
Олег
Агресії немає. І це добре. Зараз Боднарчук. Боднарчук може і пробити через центр на Міцулу. Але дві перемоги, і це вже одне очко. А роботяги можуть і поступитися, можуть зіграти в нічию. Щоправда, іншого бій на штанзі розігрують Кудря. Кудря сьогодні. Ай, Боднарчук не опускає. Мав шанс Прикарчука.
не
І, відповідно, зараз Боднарчук. Боднарчук пробиває, пробиває, можна забивати. Кудря доб'є, друзі. Так, це сталося. Друзі, зараз з'ясують, чи це 10-й. Все ж таки, якщо так, то призначено буде 10-й. Отже, все ж таки, це гол. Це гол чи ні? Друзі, це гол, це 10-й, друзі. Так, друзі, гол зарахований.
Вітаю з перемогою, розгромний рахунок. Наче прогнозували ми боротьбу, доволі складний матч, складну боротьбу, але якось розібралися ви навіть надто легко з Old Boys. У чому секрет? Є якесь налаштування спеціальне, чи тактика, чи <laughs> як воно так?
Ні, ну я думаю, це декілька факторів співпало. По-перше, ми завжди знаємо, що коли ми граємо ранні ігри, то в нас дуже ми важко прокидаємося. Сьогодні у нас вже була гра зранку, і хлопці, в принципі, приїхали в тонусі. Ну і плюс жага до перемоги, жага до голів. Ми мало забивали в минулих матчах. Того сьогодні, знаєте, буває таке, що ось пішло, і так і вийшло.
Так, прорвало трохи.
Да.
Ну і мотивація, звісно, присутня, бо боротьба за третє місце Печерськ минулого разу трохи підтис, на п'яте наступає, треба перемагати.
Да, звичайно.
Ну і ви це робите чудово.
Да.
До речі, вітаю вашого бомбардира, не пам'ятаю прізвище, <laughs> який забив сьогодні 3 чи 4 м'ячі.
Гончаров Олександр, да, наша зірочка, да.
Так, все, запам'ятовуємо, Гончаров Олександр.
<laughs>
Неймовірно. І, мабуть, декілька з цих голів потраплять у збірну голів туру. Тож будемо дивитися. Вітаю.
Да. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.